Всім привіт! Мене звати Марина, і я логістка в компанії Real Beauty. А ще я просто жінка, але краще дівчина. Мені 28, і мене щоразу <laughs> лякає нова цифра, адже мені в душі завжди 21. І я знаю, що хтось чекає від мене щось стандартне про мій шлях або емоційне, бо, якщо чесно, я людина з емоціями через край. Але давайте трошки відкрию себе. Я народилася у звичайній родині, мама, тато і старший брат. Отак, <laughs> я була і є молодшою, причому дівчинкою, і так мене трошки балували. Моє дитинство пройшло в ті круті часи, коли гуляти ми ходили без телефонів, і мама кликала додому з балкону. Потім, звісно, було дорослішання, школа та університет. Якщо повернутися до дитинства, то треба згадати про один смішний момент з мого дитинства. Тоді мене віддали для загального розвитку на балет, і це виросло в 15 років відданої праці, часу та щастя. Балет загартував характер і бажання добиватися свого, бути сильною і йти до кінця. Якщо глибше поговорити про це, то балет – це складно. Тренування 3-4 рази на тиждень і навіть вранці в неділю, можете собі уявити. Щоразу ти перевершуєш та підтримуєш свій рівень витримки та стерпності до болю, бо ноги, якщо чесно, болять так, що хочеться вити кожного разу. Я пам'ятаю, як після місячної підготовки до прем'єри ми спали просто в гримерках, і коли треба було знову проганяти виставу, то просто плакали від будь-якого руху. Все це, звісно, доводилося поєднувати з навчанням і соціальним життям, так що курс тайм-менеджменту я пройшла ще в ранньому віці. А чого варта конкуренція? Змагання та за парні виступи, ролі та соло – це битва не на життя, а на смерть, і при цьому треба гордо тримати себе. Але не враховуючи всі ці важкі щоденні випробування для психіки і тіла, я ніколи не шкодувала про цей шлях. Це важко і вимагає купу часу і сил, але ти забуваєш про все погане, коли виходиш на сцену або поринаєш у це мистецтво. Тому, якщо ви колись відчували, що ви втомилися і хочеться скласти руки, то знайте, ви не одні. Моя порада – згадайте, для чого ви це починали та чому пройшли весь цей шлях. Далі, звісно, були перші розчарування у вибору професії і перші проби вибору роботи. Я встигла працювати і хостес, і в техвідділі, але в якийсь момент мене життя привело в Real Beauty. І я не скажу, що все це було легко, аж ніяк. Було реально важко вчитися новому, і коли нового так багато і все таке різне, це просто страшно. Але, напевно, це наша жіноча суперсила брати себе в руки та вчитися, пізнавати і бути готовою до нових звершень. Ну і, звісно, не забувати купляти собі суконьки. Так, простять мене мої 6 квадратних метрів гардеробної і нову косметику.